До мене звернувся оповідач, який знайшов мої історії на ресурсі Кріпипасти. Зазвичай я ігнорую такі запити, особливо коли вони починаються зі слів «Я запускаю новий канал», тому що часто це означає, що просять мої роботи безкоштовно. Іноді, щоб ще більше додати солі на рану, вони навіть не оповідають історії, а просто використовують штучний інтелект. Я вже збирався закрити повідомлення, як раптом оповідач написав ще: «Ви отримаєте фіксовану плату в розмірі триста доларів за історію». Це вже привернуло мою увагу. Чому така висока сума? Я запитав, і мені повідомили, що я маю продати всі права на історію. Вона повністю належатиме каналу «Збирач криків», і я не зможу її перевидавати чи публікувати де-інде. Якщо я погоджуюсь на комісію, мені надішлють список вказівок. Я запитав, якою має бути довжина історій? Від двох до чотирьох тисяч слів, відповіли вони. Історії мали виходити у форматі антології, яка оберталася навколо вигаданого міста Пайнфелл. Я був першим автором, до якого звернулися, але якщо канал буде успішним, антологію розширять, включивши інших письменників. Усі історії публікуватимуться на каналі «Збирач криків». Ідея полягала в тому, що вони будуть справжніми історіями, які розповідає збирач історій Пайнфелл. Коротше кажучи, мого імені в історіях не буде, оскільки всі вони будуть підписані від імені збирача. триста доларів за історію – це непогані гроші, але продати всі права? І навіть без згадки мого імені? Я відповів, що мені треба подумати. Мені відповіли, що звісно, але не варто затягувати, оскільки вони сконтактують з іншими письменниками, і я міг втратити шанс. Зрештою, я погодився, тому що... ну, через гроші, очевидно. Скільки разів я дозволяв оповідати свої історії безкоштовно заради експозиції? І що я маю в результаті? Ні, цього разу я візьму гроші. Зважаючи на те, як стереотипно виглядав канал, вони мали лише одне відео, де представляли місто Пайнфелл з моторошним і, очевидно, створеним штучним інтелектом голосом. Здавалося, що у мене не буде великого простору для творчості. Я просто писатиму клішовані, шаблонні, абсолютно типові кріпипасти. Мені надіслали контракт з усіма юридичними умовами, про які ми домовлялися. Я продаю всі права на історії за триста доларів, і вони належатимуть каналу «Збирач криків». Після того, як я підписав і відправив контракт, мені надіслали вказівки. І ось тут почалися дивні речі. Мене попросили писати історію в Google документі. Мені надішлють посилання на спільний документ, але я не буду його головним власником і не матиму можливості змінювати налаштування чи щось подібне. Документ належатиме каналу. Здалося, що мене беруть під контроль. Але мені пояснили, що оскільки всі історії відбуваються у спільному всесвіті у маленькому вигаданому містечку Пайнфелл і мають спільні елементи, і оскільки я віддаю права, текст має бути в їхньому Google документі.
Звучало, припускаю, логічно. Крім того, були стандартні вимоги, як от дві-чотири тисячі слів, мінімум діалогів, рейтинг пі джі тринадцять, можна використовувати лайку, але без фанатизму, що є доволі звичним для історії, яку планують використовувати для озвучування. Але після цього я просто процитую решту вказівок. Пиши тільки в Google документі і не в жодному іншому файлі або документі. Ти можеш писати в Google документі тільки між шостою та восьмою вечора. Тобі не дозволено робити правки чи зміни поза цими годинами. Десь у тексті історії має бути фраза «Жесможзокишенем ям їпв». Не промовляй цю фразу вголос. Перед тим, як почати писати, перевір свою шафу. Під час написання переконайся, що двері замкнені. Після того, як ти закінчиш писати, якщо історія ще не завершена, промов вголос «Збирач криків, не приходь, немає чого збирати» і закрий документ. Якщо історія завершена, промов «Збирач криків, приходь і збирай» і напиши в кінці документа кінець перед тим, як закрити його. Це все було настільки дивним. Я маю на увазі, я припускав, що це якесь дивне рольове дійство, пов'язане з концепцією каналу, але в контракті про це нічого не було сказано, тому я написав повідомлення організаторам. Ці вказівки не справжні, так? Ви справді хочете, щоб я писав тільки між шостою та восьмою? Мені відповіли. Вказівки є частиною командної роботи для всесвіту, який ми створюємо. Тому так, усі, хто бере участь, повинні грати за правилами, включаючи письменників. Саме тому ми платимо таку високу ціну. І ти маєш дотримуватися теми, яку ми надішлемо для кожної історії. Пиши з шостої до восьмої і дотримуйся всіх вказівок. Тобі потрібно бути в образі тільки під час написання. Решта твого дня – твій особистий час. Саме тому такі обмежені часові рамки. То ти ще хочеш взяти цю роботу? Так? Ні? Я запитав. А що буде, якщо я порушу правила? На що відповіли? Твоя оплата залежить від того, чи відповідатиме історія нашим вказівкам. Якщо історія не буде відповідати правилам, ти не отримаєш плату або отримаєш зменшену суму чи інше покарання. Ти ще хочеш взяти цю роботу? Так? Ні? Зрештою, очевидно, що я взявся за написання. І перша ж історія, яку мене попросили написати, іронічно, була історією з правилами, найпопулярнішим жанром на YouTube і на сайті Creepypasta. Ось завдання, яке мені надіслали. Головний герой приїжджає в Airbnb у Пайнфілі та знаходить дивний список правил.
Він зникає після того, як порушує одне з них, а його тіло згодом знаходять розчленованим у валізах і ланчбоксах, схованих на дитячому майданчику. Історія має містити три-сім правил. Дивіться додане фото майданчика для натхнення. Я відкрив прикріплене фото старого, покинутого майданчика серед високої трави з яскраво-жовтою спіральною пластиковою гіркою. Фу, подумав я, історія з правилами – найбільш банальна локшина з усіх кріпіпаст. Я нарешті придумав кілька правил після того, як погуглив фотографії Airbnb та переглянув деякі правила, які господарі часто встановлюють для гостей. Я трохи змінив деякі звичайні правила, зробив їх трохи дивнішими, записав їх і збирався надрукувати в Google документі, коли зрозумів, що зараз лише одинадцята ранку. Згідно з правилами, я не міг почати писати до вісімнадцятої нуль нуль. Таке дурне правило, хоча здавалося неввічливим порушувати його одразу, особливо з огляду на те, яку історію я писав. І мені не заплатять, поки я її не здам. О шостій вечора я нарешті збирався почати писати, коли згадав про правило «перевір свою шафу». Яка нісенітниця! Пробурмотів я, підвівшись і рушивши до шафи, щоб рвучко відкрити дверцята. У моїй однокімнатній квартирі дві шафи. Одна зі зсувними дверима в спальні, інша шафа для верхнього одягу у вітальні. У ванній теж є шафа для білизни, але вона така маленька, що більше схожа на комод. Про всяк випадок я перевірив усі. Потім сів за стіл, відкрив Google документ і згадав про правило «замкни двері». Тому зітхнув і знову встав перевірити, але я завжди тримаю двері замкненими, сьогодні без винятку. Тож я знову сів і почав друкувати. Історія писалася легко. Не знаю, чи це через двохгодинний ліміт, чи що, але пальці просто летіли по клавіатурі, і незабаром вся історія була готова. Я навіть включив фразу «же зможзо кишенем яїпв» без будь-якої незручності, просто написав її на стіні кімнати в Airbnb, щоб посилити моторошну атмосферу, коли головний герой оселився. Двічі чи тричі під час написання я помітив курсор іншого користувача в Google документі. Незабаром я закінчив. Я прочистив горло, закотив очі так сильно, що вони ледве не випали, і сказав вголос: «Гей, збирач криків, приходь і збирай». Я надрукував кінець, і миттєво історія зникла. Екран був просто порожній. Увесь Google документ було стерто. Я почав панікувати, не тому, що злякався чогось надприроднього, я вже бачив чужий курсор у документі, а тому, що моя двогодинна праця, усі ці слова, як я тепер доведу, що дійсно... І тут мені прийшло повідомлення. Гроші надійшли на мій рахунок PayPal.
Я щойно отримав триста доларів за дві з половиною тисячі слів, які написав. Мені також надійшло нове повідомлення із наступним завданням. Пара, яка заблукала в лісі неподалік Пайнфела, зустрічає перевертня. Наприкінці знаходять лише їхні шкіри. Було прикріплено фото якогось типового соснового лісу з пагорбами та стежками. Я зітхнув, читаючи завдання. Настільки чергове кліше, що аж непристойно. Невже кожна історія буде взята з топ десять найбільш банальних сюжетів? Що далі? Сивий детектив і нерозкриті вбивства, група дітей зустрічає Слендера. Але гроші є гроші. Наступного дня я почав писати о шостій, після того, як перевірив шафи і замкнув двері. Проте я не закінчив історію, адже ніколи не був великим шанувальником історій про блукання в лісі. Мені подобається природа, вона здається мені красивою і заспокійливою, а не страшною. Не кажучи вже про те, що я не був певен, чим замінити перевертня. Поки що я використовував звичайного хижого монстра, але після того, як закінчив половину чернетки, зрозумів, що це просто не було достатньо моторошно, і я стер майже все. Було вже дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, тож я вийшов з системи. Я заснув, думаючи про те, як зробити цю концепцію бродіння в лісі дійсно страшною. І приблизно о другій ночі прокинувся з ідеєю. Я відкрив Google документ і додав опис невидимого хижака, який поїдає нутрощі своїх жертв, залишаючи лише шкіри, як сушені фрукти. Я був досить сонний, повністю не прокинувшись, коли раптом помітив, що рядки, які я щойно додав, стираються. Хтось був у документі, і вони стерли слова, які я написав. Серце закалатало в грудях. Раптом я прокинувся та згадав правило, що не можна писати, окрім як між шостою та восьмою. Здавалося, це якась смішна рольова гра, але те, що вони дійсно її дотримуються, було моторошно. Я закрив ноутбук і повернувся в ліжко. Лежачи там, я безупинно думав, хто дивиться за Google документом і чому мої рядки були стерті. Чи означало це, що я не отримаю оплату? Наступного дня я продовжував думати про той інший курсор у Google документі. Він знову з'явився о вісімнадцятій нуль нуль, коли я нарешті сів писати. Спливаючи то там, то там, хоч цього разу не вносив жодних правок. Мені знадобилося чотири дні, але я нарешті закінчив історію. Це була моя не найкраща робота, але достатньо страшна. Я написав останній абзац, описуючи криваві залишки шкір, нафарбовані рожеві нігті, які зараз закривавлені, а потім я надрукував кінець, рівно о двадцятій нуль нуль, і покликав збирача. І, як і раніше, історія зникла, а гроші з'явилися на моєму рахунку. Схоже, моє порушення не було таким жахливим, щоб завадити мені отримати платню. Хоча я отримав попередження по пошті, одне єдине нагадування – пишіть лише в Google документі між шостою і восьмою. Далі надійшло завдання про дітей, які зустрічають фігуру, схожу на Слендера. Ха, от і я про що. Я знову боровся з цим загальним кліше. Як зробити його цікавим?
Можливо, замість високої фігури я зроблю поганця низьким і кремезним, залишаючи тему зниклих дітей. Хоча я був готовий писати, на жаль, у мене було багато інших справ, заплановано між шостою і восьмою на цьому тижні. Коли я надіслав повідомлення з питанням, чи можна зсунути двохгодинний термін, мені відповіли, що ні, але що я можу витратити до двох тижнів на завершення історії, і це буде нормально. Я зміг закінчити історію за наступний тиждень і отримав оплату. Наступне завдання було абсолютним жахом. Я майже відмовився його писати. Оповідач працює охоронцем на нічній зміні, і почали відбуватися дивні речі. Ох, заради всього святого! Кожна наступна розповідь на YouTube про охоронця завжди на нічній зміні, зазвичай з дивними правилами. Хіба не час поховати це кліше назавжди? І все ж, плата була фантастичною за той обсяг зусиль, який я вкладав, а це майже нічого. До цього часу вже вийшли перші дві історії, з третьою на підході. І глядачі, здавалося, дійсно насолоджуються цими історіями, незважаючи на те, наскільки вони затерті і неоригінальні. Тож добре, як хочете. Мені було навіть приємно, що моє ім'я не було приписане до цього всього. Але моя ненависть до всіх цих кліше спонукала мене до бунту. Я перестав дотримуватися всіх вказівок. Наприклад, я відмовився перевіряти свої шафи. Чи отримував я оплату? Ха! І я почав писати о сімнадцятій п'ятдесят вісім. Усе, що я надрукував о сімнадцятій п'ятдесят вісім, стерлося, і я отримав ще одне попередження. Але перевірка шафи не мала жодного впливу. Я зрозумів, що ніхто не спостерігає за тим, як я перевіряю свої шафи. Я міг ігнорувати це правило, як і правило з дверима. Єдине, що контролювалося, це Google документ. Після цього я почав регулярно порушувати правила. Просто акт повстання. Навіть відмовився включати фразу підпису своїй останній історії. Я чув, що його додали пізніше, під час озвучення. Я отримав оплату, але зі штрафом у десять відсотків за те, що забув фразу. Поки я писав ці найгірші кріпипасти, частина мене постійно думала, в чому сенс цих смішних правил, чому перевіряти шафу, навіщо кликати збирача. Я все ж робив це, бо вважав це смішним. Яка значущість цієї дивної фрази, яку я завжди мав включати? Якщо я скажу її вголос чи викличу демона? Я сказав її вголос, і нічого не сталося. Чи дійсно це була всього лише рольова гра? Чи настільки творці Пайнфел були залучені у свій маленький всесвіт? Я думав, що так і є. Ексцентрично, але багато підкастів мають свої унікальні особливості, де слухачі можуть брати участь. Все це частина розваги. Принаймні, я так думав у той час. Поки одного ранку я не прокинувся і не побачив місцеву новину у своїй інформаційній стрічці. Ти маєш зрозуміти наступне. Я відлюдько. Я уникаю соціальної взаємодії настільки, наскільки можливо. І оскільки працюю віддалено, я рідко дізнаюся про щось, що відбувається.
Особливо в останній час я втратив зв'язок зі світом, і коли не пишу або працюю, я граю у відеоігри або дивлюся YouTube. Сенс в тому, що я не слідкую за місцевими новинами. Але стаття, що з'явилася у моїй стрічці, привернула мою увагу, тому що була сенсаційною. Тіло чоловіка виявили в валізі та ланчбоксах, розкиданих навколо покинутого дитячого майданчика. Моя перша думка. Чорт, чи не надихнула на цей злочин моя історія? Це була саме перша історія, і вона дебютувала на каналі кілька тижнів тому, тож це було цілком ймовірно. Я зайшов на саму сторінку самої історії і виявив, що, хоча спочатку у неї було лише трохи більше тисячі переглядів, вона тепер отримувала набагато більше уваги, тому що, очевидно, хтось помітив зв'язок з новинами. Я перейшов за посиланням на іншу статтю про вбивство, і в ній була фотографія майданчика, де було знайдено валізу. Як тільки мої очі пробіглися по зображенню, моє серце впало додолу. Це була інша фотографія, але висока трава, забруднена жовта пластикова гірка, що спірально закручується. Я впізнав цей ігровий майданчик. Якого х*, пробурчав я. Цього було достатньо, щоб я зв'язався з правоохоронними органами. Після перегляду історії на каналі «Збирач криків» поліція виявила, що є ще одна історія з вражаючими деталями недавніх вбивств. Тіла двох зниклих туристів були знайдені в державному парку. А точніше, їхні шкіри були знайдені, складені поряд з дорогою, як сушені фрукти. І що збиває з пантелику слідчих, так це те, що одна з жертв мала нафарбовані рожеві нігті. Сестра жертви з нафарбованими нігтями сказала, що спочатку не вірила, що це залишки її сестри, оскільки її сестра ніколи не користувалась лаком для нігтів. Ніколи. Слідчі дійшли висновку, що лак був нанесений посмертно, але не могли зрозуміти чому. Тепер вони знали. Це сталося, щоб їхні тіла відповідали деталям у тій історії, яку я написав. Мене нудить. Я боюся, що знайдуть ще більше жертв. Дітей з історії про Слендермена або охоронця з нічної зміни. І це моя вина. Мої слова були натхненням. О, є ще одна річ, яку я не сказав вам. Той дивний вислів, який я повинен був додавати в кожну історію. Шеж омз ошкенем ям їпв. Той, за відсутність якого мене оштрафували. Слідчі досить швидко з'ясували, що він означає. Я почуваюся дурним, що не зрозумів цього сам. Вони майже впевнені, що це було адресовано їм, слухачам загалом і, можливо, мені також, і що це була провокація від збирача криків. Якщо ви скажете цей вираз вголос у зворотному напрямку, він звучатиме «Впіймай мене, якщо зможеш». От лайно! Я тільки що отримав посилання на новий Google документ і повідомлення з новим запитом. Напишіть історію про серійного вбивцю, який залишає підказки в кріпіпаста. В кінці слідчі знаходять підказки у письменника, але коли вони приходять додому письменника, вони виявляють, що письменник вже мертвий за клавіатурою.
Подивіться прикріплене фото для натхнення. Я відкрив фото, і це зображення моєї вітальні. Хай йому грець!